Привіт усім! На зв'язку дід Prohor. В мене для вас сьогодні бомба новина, про яку ви точно не чули. Розробники на Nexus Roleplay приховали секретний приз, який можна отримати лише після 250 активацій промокоди. Уявляєте? Це щось таке, чого ще ніхто на сервері не бачив. І ось головне. Залишилося всього 15 активацій, і цей приз стане нашим. А що це буде? Невідомо. Може, унікальний транспорт або щось, що змінить гру? Але це ще не все. Як тільки ми розблокуємо цей секретний приз, я розіграю його серед вас, моїх підписників. Тож не гайте часу, використовуйте мій промокод, ось він тут на екрані, і допоможіть мені дійти до цієї мети. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити момент, коли ми відкриємо цей секретний приз разом. Давайте зробимо це разом, як справжня команда. Погнали!